Мої вітання, друзі, вітаю товариство Технодвір. Хочу представити вам суперового, прекраснішого, просто в дуже гарному стані тракторця. Це у нас іде модель сімдесят чотири тридцять преміум версія в шикарному, дуже класному стані. Обійдемо, глянемо. Комплектація з передньою навіскою, ВОМ. Це великий, дуже великий плюс. В Європі е, саме ця комплектація набагато дорожче ціниться, тому, е, ніж передні баласти, тому що можна сюди поставити якийсь там розбрасуватель міндобрив, ззаді культиватор, дві справи робите за один раз. Що у нас тут? Трактор. Преміум версія, дві тисячі десятий рік випуску в оригіналі. Зараз подивимося все разом. Міст у нас Т Л С, новий тип, салінблочки стоять. Все, дивіться. Стан прекрасний. Пильнички замінені, трактор обслужений. Тут ще оригінальний стоїть, нічого не порване. Все заводське. Супер. Колеса у нас тут Вреденштайн йдуть. Залишок шістдесят-сімдесят відсотків. Гарний протектор. Не фарбовані. Задні диски теж не фарбовані. От. Можете подивитися. Передні у нас колеса йдуть чотириста вісімдесят сімдесят ер тридцять. Ззаді у нас Вреденштайн. шістсот двадцять на сімдесят ер сорок два. Комплектація преміум. Управління ВОМом, управління навіска, форкоп, нижній зацеп, амортизована кабіна. Дивіться, стоять амортизатори на кабіну. Це дуже рідко трапляється, але навіть в преміум версії це дуже рідко трапляється. Але ось, будь ласка, це full преміум версія. Що у нас тут? Чотири пари гідровиходів, стоять крани, форкоп висувний. Стан, звісно, дуже класний. Реально стан класний. На гроші, напевно, птічки. Да, будемо так вважати.
Це у нас іде е, виготовлення в Німеччині, але, але американська версія. John Deere Company Moline Illinois U S A. Вага трактора вісім тонн. Ось такий тракторець. Взагалі не фарбований. Взагалі. До речі, кабіна, кабіна, кабіна нового типу. Кабіна типу R класу. У нас був шістдесят п'ять тридцять преміум, але ще кабіна була старого типу. Тут дивіться. Ось, вже кабіна суцільне скло, двері. Плотненько, все гарно. Це менше з тим. Зараз до того дійдемо. Гарний, дуже гарний тракторець. Акумулятор оригінал. А що ж тут можна побачити? Двигун гарний, сухенький. Двигун як двигун, шість і вісім літра об'єму. Опа, а тут ми зараз глянемо. Так, модель двигуна шістдесят шістдесят вісім ейч ел. Power сто п'ятдесят дев'ять кіловат. сто п'ятдесят дев'ять кіловат. Це, грубо говоря, двісті сто кіловат. Це в нас буде, грубо говоря, якщо так рахувати, сто кіловат, це у нас сто, сто тридцять шість кінських сил. п'ятдесят кіловат додаємо ще сімдесят кінських сил. двісті шість і дев'ять кіловат, десять, грубо говоря, ще тринадцять. двісті п'ятнадцять кінських сил. Ось, будь ласка. Наголошую, завжди треба дивитися на дублюючу табличку, тому що е, може бути та сама модель сімдесят чотири тридцять і може бути сто тридцять вісім кіловат, сто тридцять дев'ять кіловат. На двадцять кіловат менше, розумієте? Там буде сто, скільки? сто вісімдесят кінських сил. Тому що John Deere компанія, вона виготовляє, коли клієнти замовляють неї в нову, вони можуть самі вибрати кіловат. Так що так, ну трактор класний, звісно. Ось дивіться, є вже на навігацію Стоїть штекер, стояла навігація. Ну, то есть підводка все є. Встановити антенну, встановити екран. Підрулька є, все супер. Да, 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 да. Підрулька є, того що зараз я вам покажу. А ось вона. А ось вона йде. Ось вона йде. Ось, ось, ось. Пішла. Це підрулька. Ось вона пішла. Одним словом, встановлюємо антенну, встановлюємо екран і от, будь ласка. Вже вся приспособа до джі пі ес є. Що, йдемо в кабінку. Ну, двері класні, реально. Салон. Салон реально як новий. Додаткове сидіння пасажира, пневмосідушка. Нічого не перешито, не перетягнуто, все в оригіналі. Дивіться, який стан, дивіться, який потолочок. Все працює. Так же само. Дивіться, супер стан, реально, нічого не подерто, кліма. Красавчик. Красавчик. Коробка у нас механіка, п'ять діапазонів. Автоквад плюс. Так як я вже в попередньому відео розказував, нажимаємо авто і сам трактор на тому діапазоні, який у вас включений, підбирає половинки, ті передачі. Тобто тут п'ять діапазонів, на кожен діапазон чотири передачі. І ви вмикаєте будь-який діапазон, і тракторець сам вже підбирає. Тяжко йому він буде скидати, легко він буде додати. Опа, йолочка засвітилася. Що у нас? Паливо. Окей. Так. Перейдемо сюди. Ага. вісім тисяч вісімсот тридцять мотогодин оригінальних, першого кругу. Ну, все як завжди, управління навіскою, вал відбора. Це на передній вал відбора. Ось навісочка. Так же само можна підключати. Коробка. Ох, як красота, як, як він працює шикарно. Да, стояла антена. Ось, будь ласка, кріплення лишилося. Так що ставимо антенку, ставимо е- монітор і гайда працювати. Ну, реально тракторець дуже класний. Мені подобається.
У нас тиск три вісім чотири бара, вісімсот сімдесят обертів, чотири чотирнадцять чотири іде зарядка на акумулятор. Ну, тут можна одинадцять градусів в коробці. Тут можна будь-що виставляти, то есть, що вам там потрібно. Досить легко управляти. Світло і так далі, і так далі. Ну, можна, можна годинник задати. Давайте, може, що ми ще задамо. Температуру е, в двигуні задамо. О, отак. О, бачите, тридцять вісім градусів. Ну і все. І включаємо діапазон D. О, дивіться, як зараз вам покажу. Там е, е, показую, якщо я нажму ось цю кнопочку. І тут у нас вискакує вже авто. Знімаю її, все, є. Ну і реверсер електрогідравлічний стандарт. І ми їдемо. Відчувається. О, двері не закрив. Відчувається потужність. Так що так, друзі. Ціна в телеграм-каналі, опис додаткової фотографії в телеграм-каналі. Залітаємо, цікавимося, будь-які замовлення виконуємо, привозимо в ваше господарство, працюємо за готівку, працюємо з П Д В. Так що, будь ласка, всім щиро дякую.